Всім привіт! З вами канал Richka U A і я Ауріка. Це український канал про фітнес та здоров'я. Я його створила для того, щоб у всіх жінок України була прекрасна можливість зустріти нашу перемогу в красивому та здоровому тілі. Поїхали!
Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little rising. You don't have to love me, you don't have to like me. Got enough love in myself, in my psyche.
Всім привіт! Сьогодні ми попрацюємо над нашими плечима, нашими дельтами. І для цього нам потрібна буде фітнес-резинка легкого або середнього спротиву. Перша вправа. Вдягаємо резиночку на наші зап'ястя, але позаду себе. Наші долоньки перетворюються в кулачки, кулачки дивляться вниз, і в такому положенні ми будемо робити розведення руками в сторони. При цьому плечі до вух не підтягуємо, плечі в нас рухаються донизу. І ми працюємо тільки на середню частину дельти. Поїхали. Перший підхід. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Достатньо. Короткий відпочинок. В мене достатньо легка резинка, тому вона розтягується легко. Якщо у вас вона більш жорсткіша, у вас буде амплітуда трошки менша, але це не означає, що це неправильно. Другий підхід виконую до вас задом, щоб ви подивилися, як мають рухатися руки. Поїхали. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Вже починають м'язи забиватися, працює середній пучок нашої дельти. Робимо ковток водички, якщо комусь потрібно, і переходимо до третього підходу. Вдягаємо резиночку, ручки затискаємо в кулачки, плечі опущені. Поїхали. Один, два, три. Працюємо на зусилля. Чотири, п'ять. Руки розводимо не по інерції. Шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Закінчили. Порухали нашими ручками.
Трошечки їх потягнули, та дельти вже включилися. Друга вправа буде складатися з таких двох невеличких вправ. Перша вправа. Ми вдягаємо резиночки, резиночку на наші, знову ж таки, зап'ястя. Руки стискаємо або в кулачок, або вдовільно їх тримаємо. Піднімаємо перед собою і будемо розводити руки в сторону, така коротка пружинка. Руки перед собою. Ми їх не задираємо догори і не опускаємо низько, десь на рівні плечових суглобів, плюс-мінус. Далі, після цього, коли ми зробимо з вами десять пружинок, ми починаємо робити такі розведення рук по діагоналі. Резиночку постійно тримаємо в напрузі. Не зводимо руки повністю, щоб резинка повністю розслабилась, послабилась. Поїхали, починаємо. Один, два, три, на зусилля, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І по діагоналі. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Не поспішаємо. Сім, вісім, дев'ять, десять. Закінчили. Опустили ручки, так само можна їх покрутити, порухати вліво-вправо. Наші дельти достатньо маленькі м'язи, вони напружуються швидко і втомлюються, відповідно, швидко. Тому можна вже відчувати, як м'язи починають забиватися. І переходимо потихеньку до другого підходу. Я нагадую, якщо ви не встигаєте відпочивати, ставте відео на паузу і відпочиньте, скільки вам треба, але не більше тридцяти-сорока секунд. Поїхали. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І по діагоналі. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Достатньо. Тут включається в нас передній пучок дельт наших, для того, щоб взагалі дельти роблять наше плечико таким округлим, гарним, привабливим. Тому дуже важливо працювати над нашими ручками.
Я нагадую, що під час виконання вправи ми можемо або стискати кулачки, так трошки легше насправді, або випрямляти долоньки повністю, і так буде трошечки важче, вже обирайте позицію, яка вам зручніша. І третій підхід. Поїхали. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І по діагоналі. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Резинка в натягненні. Вісім, дев'ять і останній десять. Є, закінчили. У нас лишається остання вправа, так само з резиночкою. Відпочиваємо, можемо потягнути наші ручки, наші плечі. Опускаємо плече вниз. Є мах руками, попити водички можна ковточок два. І переходимо до останньої вправи. Беремо нашу резиночку. Однією рукою ми е, притискаємо резиночку до нашого тулуба, до ноги. Іншою резиночкою беремо міцний хват, кулачок. В кулачок не пальчиками, а саме в кулак. Це важливо. І ми будемо робити відведення резиночки в сторону. В сторону. Буде включатись наша середня, знову ж таки, середній пучок дельти. Дивіться, відводимо в сторону руку нерівну. Ми її не тримаємо рівно, ми її призгинаємо трошечки в ліктьовому суглобі. І м, уявіть, що у вас в руках замість фітнес-резинки пляшечка з водою. І ви цю пляшечку трошечки перехиляєте, і водичка у вас трошечки надливається. Надливається. Наш кулачок трошечки рухається, як ніби в такий розворотик, розворотик. Поїхали. Під час виконання вправи завжди зрозуміліше, ніж під час пояснень. Починаємо. Один, два, коліна пружні, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Достатньо. Переходимо на іншу ручку. Притисли резиночку до ноги, взяли в міцний кулак, лікоть трошки призігнутий і поїхали. Відведення. Один, Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Достатньо. Відпочиваємо. Коли ми робимо відведення рукою, не піднімаємо її дуже високо і не піднімаємо низько. Та? Десь плюс-мінус до рівня нашого плечового суглобу, трошечки нижче. А в нас другий підхід. Налаштувались. Почали. Один, два. Резинка завжди в натягненні. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Є. На іншу ручку. Почали. Один, два, три, чотири, п'ять. Не по інерції тянемо руку. Шість. Саме плечем. Сім, вісім, дев'ять, десять. Відпочиваємо. Дуже важливо взагалі всі вправи виконувати не по інерції, просто махати руками, ногами, а розуміти, який м'яз ми зараз напружуємо, і включати в роботу саме цей м'яз. Посилати нашому мозку сигнали, щоб він розумів, що ми хочемо від нашого тіла. І в нас останній підхід. Приготувалися. Ніжки призігнуті, пружні, та не заводимо коліна в блок. Почали. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Достатньо. І зміна. Налаштувались. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Закінчили. Відкладаємо резиночку, згинаємо ручку, не згинаємо, а рухаємо ручку в, вліво, праву руку вліво. Плече не підтягуємо до підборіддя, навпаки, завжди контролюємо цей момент, опускаємо від себе і таким чином розтягуємо наше, нашу плечову частину. Так. І в іншу сторону, іншу ручку. Так само відтягнули плече від себе. Захопили себе біля ліктя, не на сам лікоть, біля ліктя.
Та. Розвели ручки в сторону, долоньками догори і таким коротким пружинчастим рухом. Раз, два, три, чотири, п'ять. Порухали ручками в одну сторону і в іншу. На цьому наше тренування закінчилось. Дякую всім!